Всім здоров, пацани та дівчатка. Сьогодні вам покажу гайдецький, як зробити ось такий танк, ремоделінг танків. Кого цікавить, ось сюди, дивіться, можна создати любий танк, який ви захочете. Ще є ось такий в мене. Е Б Р сто п'ять. <clears throat> Ось сюди. Конечно, башня від бабахи у вас друга буде, це теж там вже свої нюанси, які, ну ось такі, короче. Пере... Виходимо з танків, виходить. Заходимо в локальні файли ігри. У мене це диск C, Games, World of Tanks. І нам треба папочка Resmods. І ще відкриваємо ще одну папку. Games, World of Tanks, <clears throat> Res, Packages. І ось у нас оці всі танки тут знаходяться. Так, тут ми заходимо в останній патч, який у нас на даному етапі времени происходит. Зараз у нас один двадцять чотири нуль один. Создаємо папку Vehicles. Ось сюди вона у мене вже создана. Потім France, це типа Франція. Ось тут у мене, бачите, Е Б Р і Йолка є. Но ми будемо, я буду вам показувати на другому примірі, щоб вам все було понятно. Так, на примірі будемо, ну сюди тут є типа Vehicles level один і так до десяти. Но починає з п'ятого левела тут уже є часть один і часть два. Якщо у вас ще H D клієнт стоїть, то у вас там ще H D модельки будуть. У мене, на жаль, такого нема, у мене чуть-чуть менше файликів. Я вам покажу, допустим, на прикладі Е двадцять п'ять. Це у нас level сім. Заходимо. Потім Vehicles. І тут ось сюди у нас в цій папочці знаходяться всі нації, так скажем, танків. Нам треба Германію, тому що ми будемо на Е двадцять п'ять робити це. Получається, создаємо папку Германія. Ось тут в нашому Resmods один двадцять чотири нуль один. Создать, папка. І перейменовуємо її на націю, яку ви будете робити свій танк, який ви будете робити. Я буду міняти Е двадцять п'ять, создаю Германію. Заходжу сюди. <clears throat> У цьому архіві, якому ми відкрили Vehicles Level сім, шукаємо Е двадцять п'ять ось сюди. Перетаскуємо сюди. І тут відкриваємо її, короче. Тут у нас всякі багато файликів, всякі модельки. Виділяємо, нажимаємо Ctrl і вибираємо папочку Normals. Normal. Все, вона у нас не, виділя... не виділяється, і ці всі удаляємо файли, вони нам не потрібні. Заходимо сюди. Тут є лот нуль і лот, ну, лот один, лот два, лот три, лот чотири. Заходимо сюди, удаляємо всі файли. Быстренько, раз, раз.
Па. Так, готово. Тепер заходимо сюди в Vehicles Level нуль сім. Це в нас part два, замітьте. Так. Далі зайшли ми в Е двадцять п'ять, відкриваємо папочку Normal. І ось тут теж є ці лоди, тільки воно у Vehicles. Короче. Заходимо сюди, і нам треба, допустим, замінити пушку. Пушку, да? Получається, ну зачем нам ця папка, це я чуть-чуть тупанув. Нам тут треба просто все поудаляти. Допустим, ми хочемо на Е двадцять п'ять поставити папку Яги. Ну так, до прикладу. Або, допустим, давайте гриля. Больше наче подойде до Е двадцять п'ять. Значить, відкриваємо ми папочку Part один, десять уровні, заходимо Vehicles, Германія і шукаємо гриль п'ятнадцять. М, Ага, ось сюди він у нас. Normal. І тут теж є лоди, бачите? Заходимо в лот, і тут є gun нуль один точка model. Оцей gun нуль один точка model нам потрібно перекинути ось сюди в папку лот нуль один. Ой, нуль, папку нуль. Перекидуємо, сюди, бачите, з цієї папки перекинув. Тепер лот один дивимося, шукаємо. Gun нуль один, бачите, тут нема. Тут а, візуал і примітивес якийсь. Тут немає іменно з крапочкою model. Значить, буде в part в другій часті. Поки що ми чекаємо в part один. Ось сюди є. Це у нас лот два, перекидуємо. Пушку. Тут дивимося. Тут теж gun нуль один models нема. Лот чотири. Тоже немає. Получається, беремо, відкриваємо part два. Германія, гриль. І дивимося все по новій. Оп, лот чотири заходимо. Оп, есть. Пушка. Тепер лот три. Тоже есть. Тут ось бачите, в, в, в лот два немає, тому що в нас вже тут є ось сюди. В лот один у нас ще немає. Заходимо і хоп, есть. І все, у нас вже все присутствує. Провіряємо, все, все є. І вже в нас, по суті, буде пушка гриля на Е двадцять п'ять. Ну, ще ось сюди тут є Turret, Hull, це, короче, можна ще замінювати башні, корпус. Но гуслю, гуслю нельзя трансмісію міняти, тому що вилітають танки. Ви можете брати, допустим, щоб були гуслі Е Б Р, ну, то есть колесики Е Б Р, міняти на ньому корпус, башню і пушку, щоб у вас не крашились танки. І ще такий нюансик є, допустим, допустим, допустим. Не знаю, де тут я найду чи не найду.
Що, короче, допустим, Gun нуль один тут зараз, а може бути Gun нуль три. Но у нас, допустим, ми хочемо поміняти це зараз, сейчас, секундочку. От, допустим, я хочу взяти там дев'ятого левела Е сімдесят п'ять, да? Откриваю його пушку. І дивимося. От бачите, тут є гани різної нумерації. По ідеї, Gun нуль дев'ять це топове орудие Е сімдесят п'ять. Но якщо ми перекинемо в лод нуль один, ось сюди його. Бля, який нуль один? В лод нуль, то у нас воно не буде робити. Тому що воно нуль дев'ять. Нам потрібно буде просто, якщо ми хочемо пушку від Е сімдесят п'ять поставити на Е двадцять п'ять, нам потрібно буде перейменувати на нуль один. Тому що, як ми тут зайдемо і побачимо у Е двадцять п'ять, Германія сьомий левел, Е двадцять п'ять, у нього пушка називається нуль один ган. Якщо б тут було нуль нуль три, то міняємо, значить, на нуль три, допустимо, тут. От, допустим, якщо в Е двадцять п'ять було б називалось орудие Gun нуль три, і ми перекидували пушку від гриля, а в гриля була пушечка названа Gun нуль один, то нам би потрібно було переміняти на Gun нуль три. Ну тут багато нюансів. Якщо вам буде щось непонятно, треба тестувати. Зараз ми зайдемо в танки. В принципі. Зараз я зайду в танки і включусь, так скажем. Так, хлопці, ось сюди я в танках загрузи-, загрузився. Зараз знайду Е двадцять п'ять свого в ангарі і подивимося, чи вийшло щось, чи ні. Все, ось дивіться, бачите? Пушечка аж в екран не вміщається. От гриля п'ятнадцятого стоїть пушка на Е двадцять п'ять. І якщо чуть-чуть розібратися з цими всякими перейменуваннями файлів, там посидіть, полазить, в принципі, нічого страшного, можна дуже приколдесні танки робити. Це все по рофлу, звісно, ну, і тільки ви їх бачите, но як хто хтось стрімить або ще щось чисто для якихось відосиків TikTok я робив, залітало. Ну, ось такі ось, ода, бачите. І ще, допустим, якщо ви там міняєте, я не знаю, у кого в мене є. Короче, потрібно знімати три D стиль. Хевік в мене ось без стиля стоїть, но в мене є на ньому три D стиль, допустим, або у вас там, да. І ви зайшли, вро-, вроді міняли хевіка, а у вас три D стиль стоїть і нічого не помінялось, то вигляд зовні поміняйте, і у вас появиться те, що ви міняли. Ну і ще є нюансики з качаючимися башнями. Оці от такі башні, як там у Хевіка, в п'ятдесят Б, в Бачати, там в айміксів різних, то з ними теж є нюансики. Коротше, хлопці, не знаю, пишіть в коментарях, бо кому цікаво, поможу.
Чим зможу. Так, бистренько все розказав, постарався якось, може, каряво, но я без підготовки. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що непонятно, буду допомагати. Все, всім гарних боїв, удачі, хлопці, пока-пока.